Вітаємо! Ви дивитесь відеопроєкт ПІК-TV. Мене звати Андрій Менів, мою колегу Надія Дзінько.
Сьогодні у випуску говоримо про ситуацію на фронті, ракетні удари, скандали Івано-Франківську та недоторканих футболістів.
Отже, перейдемо до основних подій серпня.
У серпні українські військові продовжили контрнаступ проти російських сил, які окупували південні та східні райони країни. За цей час ЗСУ звільнили понад 10 населених пунктів у Запорізькій та Донецькій областях. Зокрема, днями українські бійці звільнили село Роботине Запорізької області та встановили там український прапор.
Наразі Збройні сили України просуваються на двох ключових напрямках – в районі Токмака і Мелітополя та на південь від Великої Новосілки в бік Бердянська. Українці, очевидно, прорвали першу лінію російських мінних полів та оборонних укріплень в обох районах. І їхнє просування на Запорізькому напрямку має шанси на прискорення. Також ЗСУ продовжують наступ на флангах під Бахмутом. Як зазначає військове командування, там також є успіхи.
Ніч проти 17 серпня на Кримському мосту сталися вибухи. В результаті загинули двоє людей. Один проліт моста зійшов з опори, ще один був пошкоджений. У мережі масово публікували фото і відео, на яких можна побачити, що навколо моста піднімається густий дим. Російська влада заявляла про роботу сил протиповітряної оборони. За даними ЗМІ, атака була спецоперацією військово-морських сил Збройних сил України та Служби безпеки України. Міст атакували за допомогою надводних дронів.
Це плавзасоби камікадзе, начинені вибухівкою, які можна керувати дистанційно. Вони зроблені з матеріалу, непомітного для російських радіолокаційних станцій. До слова, ситуація довкола чергової успішної атаки на Кримський міст вже обросла мемами.
Все ж, як і обіцяв голова української розвідки Кирило Буданов, українські військові зайшли в Крим до кінця літа. Так, 24 серпня українська військова розвідка провела успішну спецоперацію в Криму. Бійці висадилися на плавзасобах на березі Чорного моря в районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Вступили у бій з окупантами, завдали їм втрат та знищили ворожу техніку. Також в українському Криму знову замайорів державний прапор. Всі цілі та задачі виконані. По завершенні спецоперації українці-оборонці без втрат залишили місце подій.
У серпні росіяни завдали чергових ракетних ударів по Україні. Зокрема, атакували Івано-Франківську область. 11 серпня росіяни спрямували 4 ракети «Кінжал» на Івано-Франківщину, щоб завдати удару по військовому аеродрому та молодих пілотах, які незабаром поїдуть на навчання до Європи. Таким чином, ворог хотів завдати удару по нашій молоді, позбавляючи нас перспективи подальшого переозброєння на новітні західні зразки техніки, зазначив речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Але російська ракета «Кинжал» влучила на територію приватного будинку в Коломийському районі. Там проживала сім'я з трьома дітьми. Під час ракетного удару загинув 8-річний Володя Балабаник, який перебував на подвір'ї. Понад 2 години медики боролися за його життя, але, на жаль, безуспішно. Вночі проти 15 серпня окупанти знову атакували ракетами Прикарпаття і знову Коломийський район. На щастя, цього разу обійшлося без травмованих. Уламки ракет впали на подвір'я приватного будинку у Снятинській громаді. Пошкоджені будинки та господарські приміщення.
А 19 серпня російські окупанти атакували драмтеатр Чернігова. Внаслідок атаки балістичною ракетою загинули 7 людей. Серед них дитина. 144 отримали поранення, серед них 15 дітей. І як повідомив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, російська ракета «Іскандер-М» вибухнула в повітрі, щоб збільшити максимальне ураження живої сили на відкритій місцевості. За інформацією слідства, основна сила вибуху була спрямована саме на людей, які перебували навколо драмтеатру. Серед них і найбільше постраждалих.
Внаслідок російського ракетного удару Чернігівський обласний академічний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка знищений. Також пошкоджена пам'ятка архітектури національного значення П'ятницька церква. Як відомо, у той день в драмтеатрі проходила виставка дронів. Організаторка виставки «Люті пташки» Марія Берлінська зазначила, що захід було заздалегідь офіційно узгоджено з військово-цивільною адміністрацією. Наразі триває слідство. Цього місяця не обійшлося без атак і на Росії. На початку серпня базу в Новоросійську атакували морські дрони. Міноборони Росії визнало атаку, однак, як завжди, заявило про її відбиття. Через деякий час до мережі потрапили кадри з підбитим кораблем.
Пізніше стало відомо, що це була спільна операція СБУ та ВМС України, внаслідок якої корабель «Оленігорський гірник» отримав серйозну пробоїну і поки що не може виконувати своїх бойових завдань. До слова, у Росії визнали, що активність морських безпілотників ВМС України зросла після виходу РФ із зернової угоди. Ватажок групи «Вагнер» Пригожин відправився на концерт Кобзона. Ввечері 23 серпня російські ЗМІ та Росавіація повідомили, що в РФ розбився літак, серед пасажирів якого був ватажок групи «Вагнер» Євген Пригожин. Повідомлялося, що всі 10 людей, які були на борту, загинули, зокрема і заступник Пригожина Дмитро Уткін із позивним «Вагнер». Путін же фактично підтвердив смерть Пригожина. При цьому в Кремлі вважають, що після його ліквідації існує ризик нового військового заколоту. А відтак російські спецслужби працюють над його недопущенням.
Звільнити начальників всіх обласних військкоматів. Таке рішення Ради національної безпеки та оборони затвердив президент України Володимир Зеленський. Нагадаємо, останнім часом в Україні стали резонансними скандали, пов'язані з керівництвом військкоматів. Зокрема, у начальника територіального центру комплектування Одеської області Євгена Борисова знайшли віллу в Іспанії та люксові автомобілі. Водночас воєнкома Дніпропетровської області підозрюють у незаконному збагаченні, оскільки він під час повномасштабної війни оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі.
У колишнього начальника Івано-Франківського міського центру комплектування, а нині очільника Чернівецького обласного військкомату Ігоря Сорокопуда знайшли чималі статки. Так, у розділі «Нерухоме майно» воєнком вказав 3 квартири та 3 дорогі авто. Також полковник Сорокопуд є власником будинку у Снятині, а його дружина – земельної ділянки в Поляниці, що поблизу Карпатського національного природного парку Горгани.
Саме на тлі цього в Україні розпочали перевірки всього керівництва військкоматів.
Ще один скандал, пов'язаний із військовим обов'язком, сколихнув Івано-Франківськ та шанувальників футболу. Державне бюро розслідувань викрило в Івано-Франківську схему фіктивного зарахування на військову службу родичів очільників міста та футболістів місцевого професійного клубу. Мова йде про футбольну команду «Прикарпаття». Новобранці отримали можливість фактично не проходити військову службу та отримувати від держави грошове та матеріальне забезпечення. Деякі з них спокійно брали участь в матчах в складі футбольного клубу.
У МФК Прикарпаття зробили офіційну заяву, в якій зауважили, що гравці та тренери служили і служать, а отже ходять в наряди. Мовляв, така співпраця була спільною ініціативою військкомату разом з клубом, і про це публічно було оголошено у квітні 2022 року. Тож у футбольній команді чекають об'єктивного розслідування.
На Рівненщині мати втопила двох малолітніх синів у водоймі кар'єру. Дітям було 6 та 7 років. Як встановили правоохоронці, інцидент стався 23 серпня у селі Сопачів, що на Рівненщині. Мати разом зі своїми синами пішла до місцевого кар'єру, аби купатися. Втім, кажуть в прокуратурі, вона вирішила втопити дітей. Спершу занурила у воду старшого сина і тримала його в такому положенні, доки той не перестав рухатися. Вийшовши на берег, жінка взяла за руку меншого сина та повела його до дерев'яного помосту, під яким була значна глибина, і штовхнула його у воду, знаючи, що той не вміє плавати. При цьому стояла на тому ж помості і споглядала неминучість утоплення.
Невдовзі до водойми підбіг 37-річний батько дітей. Одного із синів він зумів дістати самотужки. Втім, реанімаційні заходи не допомогли врятувати хлопчика. Тіло іншої дитини дістали водолази. У поліції повідомили, що жінку затримали. У скоєному матір зізналася. Наразі вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Їй повідомили про підозру в умисному вбивстві своїх дітей. Їй загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. У Франківську розгорівся черговий скандал. Мова йде про кластерне об'єднання трьох медичних закладів. Йдеться про міський пологовий будинок, стоматполіклініку та дитячу поліклініку. Медики та працівники міського перинатального будинку виступили проти того, щоб їх об'єднували в один заклад разом із стоматологічною поліклінікою. Більш того, останніх навіть обізвали баластом у цій кластерній схемі. Активне обговорення під час позачергової сесії міської ради принесло справжній скандал. Пристрасті настільки загострилися, що засідання на сесії довелося зупинити та продовжити через декілька днів.
У той час ще й стало відомо, що директорка міського перинатального центру Марія Бойко написала заяву на звільнення. Врешті, після того, як депутати вислухали всі сторони, таки проголосували за реорганізацію закладів охорони здоров'я. Наразі спеціальна комісія працює над юридичними аспектами приєднання. Український боксер Олександр Усик вдруге відстояв звання об'єднаного чемпіона з боксу в надважкій вазі, нокаутувавши британця Даніеля Дюбуа.
Поєдинок було призупинено у п'ятому раунді через зафіксований суддею удар Дюбуа українцеві нижче поясу. Взявши кілька хвилин на відновлення, Усик поновив поєдинок і ще до кінця раунду виконав один з найпотужніших ударів вечора з лівої. Крапку в поєдинку поставив нокаут Дюбуа в дев'ятому раунді після потужного удару українця з правої. Суддя достроково зупинив бій на користь українця. Зокрема, Олександр Усик зберіг усі п'ять своїх поясів, зокрема основні титули у надважкій вазі WBA, WBO та IBF.
Нарешті дочекалися. 24 серпня в кінопрокат вийшла українська стрічка режисера Олеся Саніна «Довбуш». На неї ми чекали 5 років. Пригодницько-історичний екшен «Довбуш» – один із наймасштабніших та найдорожчих фільмів за історію української кіноіндустрії. Бюджет фільму нараховує 120 мільйонів гривень. З них 65 мільйонів виділили з держбюджету. Режисер фільму Олесь Санін зазначив, що це не документальний фільм, а його версія легенди про великого героя.
Головну роль Олекси Довбуша у фільмі зіграв Сергій Стрельніков. Його брата Івана Довбуша грає актор з Івано-Франківська Олексій Гнатковський. Переказувати сюжет не будемо, але рекомендуємо до перегляду. Стрічка варта уваги.
Більше новин читайте у нас на сайті ПІК. Підтримуйте нас лайком, коментуйте та підписуйтесь на наші соцмережі.
З вами була Надія Дзінько Ми тримаємо руку на пульсі основних новин Прикарпаття та України.
та Андрій Менів.
Бережіть себе.